Вітрогенератор, що працює практично при штилі. Ротор Олексія Онипка. Зараз вітровими електростанціями нікого не здивуєш, але винахід українця особливий. Якщо звичайні вітрові лопаті починають крутитися при швидкості вітру 4 метри на секунду, то цей ротор реагує на найменші подихи вітру, навіть метр на секунду. А це визначальна характеристика, зважаючи, що середня швидкість вітру в Україні 2-4 метри на секунду. Ще одна перевага – ротор не видає шуму, тож його можна розміщувати безпосередньо біля житлових будинків, та й височенного стовпа йому не потрібно. Український вітрогенератор працюватиме на будь-якій висоті. Секрет установки у спеціальній формі турбіни та генераторі, який теж сконструював українець. Винахідник створив кілька видів вітрогенератора. Найменший розміром у побутовий вентилятор може живити декілька лампочок, а от трьохметровий – весь будинок. Ідея подібного ротора з'явилась у конструктора, коли він придбав будинок за містом. Не хотілося витрачати кошти ще на електрику, тож поступово почав моделювати власну розробку. Зараз уся побутова техніка будинку живиться енергією вітру. Онипко навіть перерізав електродроти, аби ні в кого не було сумнівів. 2013 року на конкурсі з відновлювальної енергетики в Нюрнберзі ротор Онипка отримав гран-прі «Зелений Оскар». А нещодавно до нього навідалася делегація з Китаю, яка запропонувала випускати ротор у Піднебесній.
Я купив в селі будинок, і це були ті часи, коли електроенергія часто відключалася, перебої, да і сільська мережа слабенька, там зварювальний апарат підключаєш, напруга падає. Тому я почав шукати, як вийти з цього становища, і єдиний вихід я побачив – це вітроенергетика.
10 років тому Олексій Оніпка придбав німецького вітрогенератора. Утім, одразу ж у ньому розчарувався, бо той не крутився. Швидкість вітру в його селі виявилась замалою. Тоді чоловік вирішив винайти свого вітряка, щоб із найменшого подиху давав електрику.
Це винахідницькі рішення, це не одна ніч, не один день. Було зроблено десятки, якщо не сотні, різних конструкцій, моделей.
Ось він, унікальний український вітрогенератор, зветься ротор Оніпка. На ганку оселі винахідника їх десятки. Усе це дослідні моделі. Чоловік, як вийшов на пенсію, щодня тестує вітряки. На власні заощадження створив дослідну лабораторію. Оце вперше так доводиться близько бути під час експерименту. Ми зараз з оператором знаходимось в аеродинамічній трубі. По ній ганяють вітер і випробовують вітряк. Дуже сильно крутиться. Сьогодні на випробуванні так званий балконовий вітряк. Вартість $500.
На балконі ви його розташовуєте, в нього діаметр всього 60 мм
І оце мені на квартиру вистачить.
для освітлення.
Ну, але безкоштовно.
Якщо там декілька годин і телевізор підзарядили, ні, це такий вітряк для...
А якщо я два його поставлю на балкон?
Ну, тоді вистачить.
Свої вітряки пан Оніпко вже повозив по всіх світах на виставки. Сьогодні у Олексія чергова виставка вже у Києві. Заохочує українців до вітроенергетики, бо поки його винаходом цікавляться здебільшого за кордоном.
Був віце-прем'єр Узбекистану, який Ну, хочуть з Казахстану, які дали офіційні нам листи з проханням поставити їм 10 тисяч штук таких вітряків. Як приклад, у нас велике замовлення, величезне замовлення, я не хочу розкривати всі цифри, але це десятки тисяч штук із Арабських Еміратів.
Замовлень від іноземних держав чимало, а від рідної – жодного, бідкається винахідник.
Опублікували в журналах наукових, в журналах, які належать Міністерству енергетики. Це доповідалось на нараді з вітроенергетики. Але закінчується тільки доповідями і все. Тобто
За кордон будете продавати свою технологію, чи все ж таки залишите її в Україні?
будемо, у нас немає іншого виходу, і ми пройшли бюро Veritas в Парижі. І зараз наш проект розглядається в Євросоюзі на предмет фінансування.
Ігор Кримов, Юрій Довгоручка, програма «Вікна», СТБ.
Його розробка принесла Україні найпрестижнішу світову премію в галузі альтернативної енергетики «Зеленого Оскара».
При малих швидкостях вітру 5-6 разів більше виробляємо енергії.
Для порівняння він установив ліворуч звичайний вітряк. Три лопаті пропелера гучно крутяться за сильного вітру. Коли ж протяг стихає, зупиняються. Різноколірні пелюстки продовжують обертатись. Ефективність власного творіння Оніпко пояснює природною формою. Спіраль ніби закручує вітер у себе. Учений каже, хто був у натовпі, зрозуміє.
Іде потік, маса людей. І на шляху така перепона. Починають обходити, але збоку їх піджимають. Тому використовується енергія не тільки цих, які йдуть, а і ті допомагають, самі цього не розуміючи.
Спіраль тільки на вигляд проста. Ось за такими лекалами учений вирізає вітряки, підганяє до десятих міліметра.
Тут помилка на 5 міліметрів губить енергію десь до 30%.
Над найефективнішою формою вчений працював 10 років. Для тестувань разом із друзями-авіаторами склав посеред кімнати аеродинамічну трубу. Вона розганяє вітер до 15 метрів за секунду.
Я от, дивіться, запускаю потік повітря, а от вже загорілася лампа, вже освітлення пішло.
Дослідний вітряк зроблений із прозорого пластику.
Німці кажуть, да не може бути такого. Тому ми спеціально робимо це прозорим, щоб усі могли побачити, що дійсно це працює вітер, а не щось інше.
Після років перевірок європейці повірили. Оцінили і безпеку для птахів, і безшумну роботу, яка дає можливість установлювати вітряки в містах, на дахах і балконах. Докази Олексій Федорович зберігає в підвалі.
Ну, оце нагороди різні. Я їх так складаю.
Після того, як 2 роки тому він отримав найціннішу винагороду – «Зелений Оскар», іноземці почали приїздити в гості.
Мінімум 13 рік. Ну,
Усіх охочих учений спершу заводить у цю прибудову. Перші експерименти, форми з пінопласту – саме тут він починав майструвати разом із трьома онуками та сусідами-ентузіастами.
були з Казахстану, були з Азербайджану, були із Естонії. Так? Я не кажу за європейські країни. От завтра ми очікуємо велику делегацію з Італії. Італійці хочуть випускати. Усі, крім України. Промислові вітряки, які випускаються багатьма фірмами, є окремі зразки і на малій швидкості вітру, але тоді вони не працюють на великому вітрі. Нам вдалося зробити такий вітряк, який одинаково гарно працює і на малій швидкості вітру, і на великій.
Такі моделі ротори Оніпка винахідник розробляв близько 10 років. Їх встановив у себе вдома і тепер економить на електроенергії.
Це освітлення, вистачає телевізор, холодильники, там, пральна машина. Все це працює від вітрової енергії, а опалення ні. Вітер то безкоштовний, але вітроустановка вона все-таки дорого обходиться. З усією обслугою, з монтажем це десь 1500 доларів обійдеться за кіловат.
Приміром, ось цей вітряк може бути на балконі чи даху. Його енергії вистачить, аби невелику будівлю забезпечити світлом. А щоб визначити кількість енергії, яку він виробляє, науковці придумали ось такий анемометр. Аби не викидати гроші на вітер, науковці радять придбати спочатку цей прилад. Він покаже, настільки доцільним буде вітряк.
От візьмемо приклад з річкою. Можна взяти дуже велику, дуже потужну гідроелектростанцію, але якщо ви її встановите на маленький струмок, вона ж не дасть особливо енергії. Так же само і з вітром. Необхідно спочатку виміряти, яка вітрова енергія саме от у тому місці, де потрібно встановлювати вітряк.
На виробництво таких вітряків треба щонайменше $1 мільйон. Знайти інвесторів в Україні не вдалося. Втім, вітряки пана Оніпка вже побували чи не на всіх міжнародних виставках. А після того, як винаходи українця отримали найвищу світову нагороду, ними зацікавилися за кордоном. І вже найближчим часом виробляти ротори Оніпка будуть у Німеччині.
Йде підготовка, там другі принципи комерційні. Вони хочуть вийти на ринок зразу масово. Але ми домовилися, що вони нам будуть постачати обладнання для того, щоб тут збудувати таке підприємство.
Винахідник каже, якщо ці вітрогенератори почнуть виробляти і в Україні, вона зможе стати енергонезалежною.
У свої 74 Оніпко все ж сподівається побачити серійне виробництво власних вітряків на батьківщині. Домовився з німцями. За право використати його розробку в Європі вони мають побудувати такий самий завод в Україні. Лишилося знайти інвестора для запуску. Поки що найефективніші вітрогенератори в світі у розпорядженні вівці Вольте.